Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати тірамісу у незвичному для всіх способі. Це буде торт із млинців без печива савоярді. Ароматні млинці з какао пропитані повітряним кремом. В першу чергу приготуємо тісто. В мисці у мене цукор, дрібка солі, туди ж я відправляю яйця. Тепер все це потрібно трішки взбовтати, не взбить, а гарно перемішати. Відставте поки що яйця вбік, підготуйте сухі інгредієнти. В борошно додайте соду та просійте туди ж какао. Какао потрібно обов'язково просівати, так як з часом у ньому можуть утворюватись грудочки і нам потрібно від них позбутися. Все це разом потрібно гарно вимішати і додати до яєць, до майбутнього тіста в два етапи. Висипали одну частину, гарно перемішайте ось так, і тепер потрібно додати до нього олію. Я додала дві столові ложки, можна додати навіть і три. Знову все гарно перемішайте, після цього додайте другу частину борошна. Продовжуйте вимішувати, після того, як воно більш-менш поєднається, додайте трішки молока. Молоко додається саме потрішки для того, щоб максимально швидко і легко об'єднати всі інгредієнти і тісто стало однорідним без грудочок. Все, після цього додаєте решту молока. Гарно все вимішайте і доведіть до однорідності. Як бачите, тісто стало достатньо рідким, але це ще не все. Потрібно додати наступний і останній компонент – це кава. Гарно все перемішайте та доведіть до однорідності. Я додавала заварну каву, ви ж можете додавати навіть і розчинну, все на ваш вибір. Все тісто готове. Воно виходить достатньо рідким, але ви цього не лякайтесь, це так і має бути. Тепер з нього потрібно насмажити млинців. З даної кількості тіста у мене вийшло двадцять штук. За допомогою кільця можна обрізати млинець так, щоб краї його були рівними. Цей крок можна пропустити, все за вашим бажанням. Млинці надтонкі, вони ну просто чудові. Залиште млинці, щоб вони охолонули, тим часом потрібно зробити крем.
За рецептом в тірамісу йде маскарпоне. Якщо ви його не полюбляєте, можна замінити на вершковий сир. Взбийте його разом із вершками жирністю тридцять три відсотки. Трішки підвзбили, після цього додайте туди цукрову пудру. Продовжуйте взбивати протягом ще двох-трьох хвилин. У вас має вийти досить м'яка та повітряна маса. Всі пропорції до даного рецепту обов'язково напишу в описі. І вже коли ви все підготували, переходьте до перемазування торту. На кожен млинець накладайте невелику кількість крему та розмажте його рівномірно по всій площі. Ну і так до самого кінця. Побагато крему на кожен млинець наносити не потрібно, ви наносите зовсім трішки. За смаком такий тортик ну зовсім не поступається тому тірамісу, до якого всі звикли. Залишками крему вирівняйте боки торту, після чого відправте його в холодильник на три години. Крем має стабілізуватися. Після цього потрібно зробити останній крок – це присипати торт какао. А щоб це у вас виходило гарненько та рівномірно, зробіть це знову ж таки за допомогою ситечка. Після цього все, ваш тортик готовий і ви вже можете ним посмакувати. Ну а я дякую вам всім за перегляд. Смачного!